За відповідальну роботу й гідні нагороди. У Хмельницькому з нагоди Дня Конституції України провели церемонію нагородження рятувальників. За відвагу у надзвичайній ситуації відзнаку, нагрудний знак та матеріальну допомогу отримав Ростислав Лобунько, який врятував дівчину з-під завалів після російського обстрілу міста.
Копав в тому місці, де саме вона була, почув її звук. Вона була під великим шаром брухту цього сміття будівельного. До останнього, незважаючи на там покидаючи якісь сили, але в той момент взагалі про це не думаєш. Ми до останнього її розкопували по чуть-чуть, по маленькій цеглинці, так як щоб її якоюсь технікою не нашкодити. Потрошки її вже розкопали далі, передали швидкій і видихнули, так як в нас все вийшло, ми її врятували, дуже зраділи цьому.
Подібну відзнаку отримав й не працівник ДСНС хмельничанин Олександр Жук. Чоловік недотичний до служби, працює вчителем фізичної культури, однак насправді став рятівником. Він витягнув із місцевого озера двох дівчат-підлітків, які тонули.
Почув крики людей, жінок, жінки бігли, гукали, що тонуть, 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 хто тоне. Я підірвався, не думав, бігти, не бігти. Зразу побіг. Побачив, що тонуть діти, дівчата тонуть. Не думаючи, не роздівся, нічого, зразу заліз у воду. Я врятував. Добре, що живі, здорові всі.
Рятувальні частини Хмельниччини отримали нове обладнання, зокрема транспортні засоби, автодрабину, автоцистерну для підвозу питної води й пожежні рукави. Ба більше, нагородили й особовий склад. За багаторічну вислугу державі рятувальники отримали службове житло. Ключі від квартир урочисто вручили ДСНСівцям та їхнім сім'ям. Неабияк радий такій масштабній відзнаці пан Віталій, начальник караулу 17-ї ДПРЧ у місті Полонне.
Дуже приємна новина, особливо зараз, коли в нас 3 місяці назад з'явилась донечка. Дуже стало це доречно, як ніколи. Вже в мене 17-й рік вислуги. Працюю, радію. Робота надзвичайно і одночасно і цікава, і моментами важка. Але якщо є така крепка сім'я, як в мене, яка мене вдома завжди чекає, то мені не страшно ніякі негаразди.
Загалом ключі від нових помешкань отримали семеро родин рятувальників.
За останні 9 років наш гарнізон є лідером по Україні, значить, по отриманню житла. І сьогодні після вручення квартир наш гарнізон за 9 років отримав 118 квартир. Це дуже серйозний показник.
Привітали працівників ДСНС й владці.
Сьогодні маю честь від імені Хмельницької обласної ради та депутатського корпусу вітати вас в переддень з Днем Конституції, подякувати вам за відданість державі, за те, що щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги.
Сил вам, наснаги, Віри непохитної в нашу Україну, в народ і в перемогу. Міцного вам здоров'я, затишку родинам. І нехай все буде Україна.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.